Кожен військовослужбовець, який підписав вперше контракт на службу і захист України, має право на дві соціальні гарантії від держави. Одна з них стосується придбання транспортного засобу, а саме отримання сертифікату на суму сто п'ятдесят тисяч гривень як додаткова допомога для придбання власного авто. Друга стосується компенсації п'ятдесяти відсотків першого внеску на іпотечний кредит для допомоги з боку держави на придбання власного житла, а також сто тисяч гривень після одного року служби і ще додаткові сто тисяч гривень від держави після другого року служби на іпотечний кредит. Такі дві пільги були проголосовані ще рік тому і набули чинності в законі про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їхніх родин, але вони, на жаль, не працюють на практиці. Тобто пільги і соціальні гарантії законом передбачені, але вони не працюють, виплат немає. Чому? Тому що Кабмін нічого для цього не зробив і не ухвалив відповідну підзаконну базу. У мене в руках є два, дві відповіді на мої звернення у Міністерство економіки і Міністерство фінансів, датовані ще дев'ятнадцятим і двадцятим листопада двадцять четвертого року. Тобто майже, майже півроку назад я отримав відповіді від цих двох міністерств, які, власне, займаються реалізацією цих двох гарантій для наших військовослужбовців-контрактників, де чітко сказано, що так, такі норми є, так, закон набув чинності, ми зараз займаємося напрацюванням відповідного підзаконного акту, порядку виплати цих, е, коштів. І вони начебто знаходилися на фінальному етапі пого-, походження, е, погодження цих документів, начебто вже от-от мали голосуватися, пройшло півроку, нічого абсолютно не зроблено. Я просто вас інформую, всіх тих, хто, хто дотичний до захисту України, має право на ці пільги, просто розуміти, що народні депутати голосували ці дві соціальні гарантії для того, щоб додатково мотивувати наших захисників підписувати контракти і ставати на захист України, надаючи їм додаткові фактично соціальні блага. Але бездіяльність Кабміну не дає можливості реалізовувати ці норми закону на практиці. Пройшло півроку, Кабмін нічого не зробив. І ці дві відповіді ма-, не мають залишатися без, без додаткових пояснень і відповідей. Буду бачити представників Міністерства економіки і Мінфінансів на годині запитань до уряду. Обов'язково буду запитувати в них, яка ситуація з цими двома соціальними гарантіями. Тому що виплати і забезпечення наших захисників і захисниць є пріоритетом для всіх центральних органів влади.